1 квітня – Всесвітній день сміху і жартів, а в Україні ще й традиційний день нововведень. Зокрема, цьогоріч Національна комісія, що регулює сферу енергетики і комунальних послуг, вирішила від сьогодні запровадити щомісячну абонплату на газ. Не минуло й 4 днів від цієї ухвали, як уряд вирішив відреагувати. Прем'єр Володимир Гройсман у Фейсбуці поширив свою заяву, що у понеділок направить регуляторові офіційне звернення з вимогою переглянути те рішення, оскільки це призведе до суттєвого підвищення цін на газ.
У мене є всі розрахунки, які показують, що це призведе до збільшення ціни за газ для українських громадян в середньому в розрахунку 1,3 до 3 разів збільшення. Особливо це стосується тих, хто живуть в багатоповерховій забудові. Це є категорично неприпустимо. Ні я, ні уряд це не підтримуємо. Ми вважаємо, що будь-який розподіл платежів не має призвести до будь-якого підвищення ціни на газ для українців.